Що назначено, так має бути. Доля в кожного, звісно, своя. Так важливо життя смак відчути, зберегти своє добре ім'я, аби совість була в тебе чиста, і радітиме тому душа, та щоб думка твоя особиста правотою своєю втіша. Дуже хочеться друзів хороших, аби разом завжди й до кінця, щоб на першому місці не гроші, а добро наповняло серця, щоби вірність в любові прижилась, аби дітям щасливо в житті, і заповідна, щоб мрія здійснилась, ось такі є бажання прості. Ну а зараз війна, й сумом віє, а новини вселяють лиш страх. І, мабуть, кожного думка лиш гріє, що закінчиться скоро цей жах.